Все добре. Е, З твого <laughs> наставництва я винесла дуже багато моментів, за що тобі дуже дякую.
Добре, ну я сподіваюся, воно прям допомогло тобі зрозуміти, як тут почувати себе на ринку.
Ні, ну, ну так, багато-багато винесла фішок, і особливо Notion, <laughs> то я буду тобі дякувати завжди за нього, бо я як- ну, раніше про то не знала, не чула, а зараз мені він прям так сильно допомагає.
Чудово, да, це прикольна посадкова сторінка, сам часто використовую. Чесно, я сидів, думав, я вже все сказав. Типу, і способи розвитку, і і вже свої майнкарти віддав, шаблони віддав, рекламні кампанії показав, чат-боти розібрав.
Так.
Ну, типу, я вже більше просто не знаю.
<laughs> Дякую тобі, дякую. Ні, справді дуже дав багато інформації.
Блін, я можу плутати, у тебе був MacBook, чи ти новий купила?
Це новий. Ой, це новий.
Ти новий?
<laughs> Це мій перший новий.
Ти купила MacBook собі?
Так, так.
Ух ти.
Ну, та-та. <laughs> Це якраз е, за, за минулий місяць, за жовтень в мене був. Жовтень в мене був такий сильний місяць дуже.
Якщо що, звертайся, гарного тобі вечора. На все добре.
Я дуже тобі дякую за вс- весь приділений час і за таку цінну інформацію. Та я й раптом що, то <laughs> обов'язково буду писати.